Я би нагадав таку історію про те, що е, коли у вас там повертається, ну, у мене як споживача повертається світло після обстрілу, через декілька годин, або навіть через день, це не означає, що той об'єкт, який влучили, ну, його відновили. Так, це дуже важливо. Е, це така важлива і важлива історія, тому що зазвичай, коли є влучання, то відновити швидко не вдається. Ну, бо це, ну. ну, ну це неможливо фізично. І зазвичай, коли повертається світло, це енергетики на Землі вигадали якусь схему, називаємо це підключення. Перепідключення, які... як запитати той чи інший район, ту чи іншу лінію. З того, що ускладнює роботу, я би додав таку штуку, що. Коли йде там, атака на регіон вибраний, да, там, ну, називаємо це так, там, підряд декілька діб, там, там, тижні йде, то ускладнюються робота енергетиків і інших служб, там, не тільки енергетики, починаючи від ДНС, пожежників і таке інше, ускладнюються тривогами. Бо коли йде тривога, звісно, і коли йде влучання, то, там, ДНС не допускає комунальників, це нормально, тому що були. Були випадки там, неодноразові, коли ворог там, здійснює атаку, здається, що атака пройшла. І потім, да, і потім, коли люди приїжджають, працівники приїжджають на б'є, йде повторна атака. Тому ускладнюється у цим фактором. Тому я завжди кажу, люди добрі, що не, не, не атакуйте першу лінію. Там, оператор кол-центру не знає інформацію, там, коли воно з'явиться і, і там якісь терміни. Тому, коли там інформація вже стає. Більш-менш зрозуміла, зазвичай на сайтах мереж локальних, на сайтах там постачальника вже з'являється якась інформація, що потрохи там світло буде тоді-то, тоді-то. Угу. Тому, от, якщо коротко, то от, ось така ситуація зараз.